Народ, всім привіт! Сьогодні я максимально коротко і максимально ясно розповім вам одну велику тайну, один великий секрет, як заробляти мільйони доларів, не напрягаючись. Відкрию вам те, що знаю я і що не знає 99,9% людей. А також розповім про ситуацію на крипторинку, чому зараз крипторинок обвалюється, про що я говорив і раніше, і чому 99,9% людей втратить свої всі гроші на цьому циклі. Але перед тим, як я почну, обов'язково додивися відео до кінця, обов'язково постав лайк, тому що, по-перше, це буде для тебе корисне відео, ти зможеш з нього витягти багато топової інфи. І по-друге, ми, як завжди, розіграємо десь на протязі відео 1000 гривень за максимально прості умови.
Отож, як завжди, я поділю це відео на три частини, щоб тобі було легше орієнтуватися по інформації. Таким чином, в першій частині ми розглянемо таке питання, як гроші, робота, всесвітня тайна заробітку і секретний секрет, який знають одиниці. В другій частині ми поговоримо про ситуацію на крипторинку, чому все валиться, і як я і казав у себе в телеграмі і минулих відео. І третя частина, я розповім в ній, чому 99,9% людей втратить всі гроші на даному циклі ринку.
Cali, Cali. Gingerbread man can't catch me.
Що ми знаємо про гроші? В основному тільки те, що це засіб обміну. Тобто, щоб не тягати мішок картоплі і не міняти його на черевики або куртку, придумали гроші. Але сьогодні не про це, адже це ви і так можете подивитися в інтернеті, там повно інфи на цю тему. Ми ж розглянемо, де брати ці гроші, як розбагатіти. Чи насправді є якась тайна, яку нам просто не розповідають? Насправді ні, все є в інтернеті і все досить просто, але в цьому і парадокс, щоб люди не ставали багатими, просто розповіш їм безкоштовно, як стати багатими, і вони цим не скористаються. Таке життя. Хоч для всіх буде краще, якщо у всіх будуть гроші, люди все рівно ходять на роботу, яку ненавидять, тратять більше, ніж можуть собі дозволити, купуючи речі, які їм не потрібні, щоб вразити людей, яким вони не потрібні. Таке життя, але для тих, хто все-таки цікавиться, як розбагатіти і не паритися, де брати гроші на їжу, на житло, на тачку, на все інше, я розкрию пару думок, які і так є в інтернеті. Перше, що ти маєш знати, це те, що потрібно займатися тільки тим, що тобі подобається, що ти вмієш і де є гроші. Тобто ти маєш знайти сферу, яка об'єднує три ці пункти і буде тобі щастя і повні кишені грошей, оскільки ти не будеш працювати жодного дня, адже тобі подобається твоя робота, не будеш шукати різні хобі, щоб відпочити від роботи, адже твоя робота і є твоє хобі. І третє, ти не будеш паритися про гроші, адже вибрав улюблену справу, яку вмієш робити у сфері, де є купа грошей. Це досить просто і примітивно, але 99% людей цим не користуються, навіть знаючи про це. Тому більшість людей або бідні, або середній клас.
Little Really want at me.
Таке життя, такий світ, такий ти. Немає ніякого секретного секрету. Береш і робиш, і рано чи пізно все вийде. Я сподіваюся, після перегляду ти скористаєшся цією інформацією, а якщо хочеш більше секретних секретів, то став лайк і пиши про це в коментах. А ми йдемо далі. В деяких своїх старих відео і постах в телеграм-каналі, на який ти можеш підписатися, якщо хочеш бути в темі крипти і заробляти на фьючерсах, розповідав про те, що крипта не має тенденції до росту. І коли спостерігав за хом'яками, за різними пабліками, за різними чатами, які пророкували вихід бика на арену, я все більше впевнявся в своїй правоті, в принципі. Не може ринок рости, коли маса чекає росту. І, в принципі, так і сталося. Перший дзвінок пролунав вранці 19 серпня, коли крипта дійшла до рівня 21 400 доларів за біткоін. А я нагадаю, кілька днів назад ціна доходила до 25 тисяч і всі вже чекали прибуток і закупали, але, звісно, тому, що вони не знали те, що знаємо ми, тому і зловили мороз і, скоріше за все, надовго. Чому я так яро топлю за те, що буде обвал, і навіть надіюся на те, що біткоін в районі 7-14 тисяч, я дуже на це надіюся, прям дуже, і скоріше за все так і буде. Більшість людей увірували в те, що зараз по крипті дно, воно вже пройдено і нам залишилося тільки рости. І насипати всім хом'ячкам на кишеню прибуточок, але, звісно ж, це помилка, це психологія, і ще ніколи ринок не давав заробляти маса. І якщо всі повірили в дно і відскок, почавши закупляти крипту, щоб встигнути в останній вагон цього поїзду, пампу під назвою памп, то саме час все обвалити і заробити пару ярдів на кишеню. Приблизно так мислять кити великі ігроки в цій сфері, які реально на цьому заробляють. Другий парадокс в тому, що дедалі більше маленьких кошельків почали тримати біткоін і не продавати. А я нагадаю, що біткоін обмежений і має певну кількість монет, останні з яких буде добута в районі 2140 року, і тим більше 95% монет вже добуто, з яких 20% назавжди втрачено. І от представ ситуацію, що ти кит і ти хочеш викупити максимум, але люди почали вірити в крипту і тримають, не дають тобі продавати. Що ти будеш робити? Правильно, ти будеш обвалювати крипту в саме дно, яке тільки можливо, і будеш там тримати цю всю темку довгий час, щоб навіть ті, хто увірував, засумнівалися, почали фіксувати свій збуток, щоб отримати хоч щось, щоб фіксанути хоч якийсь профіт, щоб забрати хоч частину своїх грошей. І кому вони будуть продавати? Правильно, китам, які потрохи будуть відкупати донишко. Але щоб все це провернути, потрібен час і досить довгий, щоб віра у це все пропала під ноль. Я думаю, це рік, а то і півтори. Ринок може рухатися, збирати стопи, ліквідувати маржинальників, але наразі я бачу для себе тільки такий сценарій, і якщо я помиляюсь і все все-таки взлетить, то нехай це робить без мене, адже я чекаю свою ситуацію, щоб забрати не горошинки з ринку, а реальний профіт.
Хоч ми і заробляємо на фьючерсах кожен день від 20 до 100% профіта, але забрати з спотів солідні ікси в діапазоні рік-півтора, без нервів, без ризику, це щось з чимось. Перед тим, як я розповім, чому на цьому циклі втрати звичайних людей сумарно будуть мільярди доларів, не забувай ставити свій коронний лайк, щоб разом ми рухались і розвивались. А я, мабуть, почну.
Lockdown still doing up Cali. Cali. Gingerbread man can't catch.
Повторюся, дедалі більше людей починає вірити в біткоін і крипту в цілому. І це добре, але така монета, як біткоін, за якою ходить весь ринок, завдяки яким маніпулятори контролюють маси, має обмежену кількість монет. І чим більше людей тримають і не продають біток, тим важче китам рухати ринок, а отже важче їх відкупляти собі. Для того, щоб люди, які закупляли по 67, по 50, по 40, по 30 і навіть по 20 тисяч зливали в мінус, потрібно зламати психіку людини. Якщо місяць другий в тебе мінус 300, мінус 500% по портфелю, то ти ще якось можеш адекватно на це дивитися, якось адекватно це, в принципі, оцінювати. Але якщо в тебе рік, півтора або два все валиться в нікуди, то тут треба бути або дуже віруючим, або дуже психологічно витриманим, щоб вірити надалі, що тримати, щоб бути на спокої, і таких людей менше, ніж 0,1%. Коли ринок обвалять, це тільки одна фаза, адже знайдеться той, хто буде купувати і далі. А от вже в наступній фазі це зниження ринку в нікуди і штучне тримання його там на довгий час. Чим більше циклів від лову до хаю, тим більше часу займає один цикл, тим більше ціна росту і падіння, тим більше людей поринає в ринок і тим більше грошей тут обертається і заробляється. Така психологія, на жаль, і люди до цього не підготовлені. Цей медвежий ринок стане дуже болючим, а наступний ще болючішим. І за ним або буде стабілізація, або хз що. А на це у нас ще є більше сотні років, які ми навряд більшість із нас проживе. Це моя думка, це моє бачення, воно може бути помилковим, але, думаю, має місце в даних реаліях все-таки бути. Особисто я чекаю, відчікую і по ситуації буду заходити в ринок. Ну, а наразі по конкурсу на 1000 гривень, щоб їх отримати, все максимально просто. Ставиш лайк, підписуєшся на канал, пишеш в коментах, що думаєш по тому, що я сказав, і відправляєш відео друзям. Ну, а на цьому у мене все. Як завжди, я бажаю тобі удачі, успіху і прибутку.